Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про доленосні події за велінням долі. Отже, давайте будемо починати. Які ж доленосні події чекають на вас за велінням долі? Угу. Щось рішення, якесь рішення неочікувано для себе ви приймете. Можливість через прийняття цього рішення ви вийдете з тих обставин, які вас оточували. Хтось вам тут допоміг. І прислухавшись до думки якоїсь людини, яка до вас дружелюбно налаштована, так? Якусь пораду ви отримуєте від людини. Людина бажає вам допомогти, бажає вам добра, і прислухавшись до поради цієї людини, ви приймаєте рішення, яке витягне вас з обмежень. Це початок нового етапу в вашому житті. Ви тут виходите в новий етап, і вам цього не уникнути, розумієте? Це вам по долі, розумієте? І, мабуть, доля відправляє вам цю людину для того, щоб ви почули саме ту інформацію, яка фактично допоможе вам на цю дорогу вийти, розумієте? Дорогу до доленосних подій в вашому житті. Тому що повинно це трапитися по долі, це прописано в книзі вашої долі. Так, тут рішення. Тут рішення неочікувано для себе, ви приймаєте рішення, розумієте? І подивіться, прийнявши це рішення, вам просто починає посміхатися удача. І виходячи на цю дорогу, виходячи на ці нові обставини, опинившись в оточенні цих нових обставин, ви отримаєте усілякі блага для того, щоб зробити комфортним ваше зростання і ваше життя, обставини в вашому житті. І я вам говорю, що це по долі. Вам доля протягує руку допомоги для того, щоб ви йшли в правильному направленні. І, мабуть, щось вами раніше було зроблено не так. Мабуть, ви йшли зовсім не тією дорогою, якою повинні були йти, не по долі. І тут доля вирішує втрутитися, відправляє до вас людину, яка дружелюбно налаштована, так? І через цю людину Прийде підказка, йде допомога і можливість стати саме на свій шлях, на свою дорогу, розумієте? І це чудово. Я хочу ще сказати, що якийсь шанс до вас повертається, тому що постійно останнім часом були якісь невдачі, ви це починали. Ви це починали неодноразово, але були невдачі, були якісь неприємності, були розчаровані, ви вже не вірили в це, але зірка долі горить над вашою головою, а значить буде надана вам знову можливість, ще один шанс для того, щоб у вас вийшло те, що ви запланували, для того, щоб здійснилось ваше бажання, розумієте? І це ще один шанс. І у вас вийде те, чого ви хочете. Це здійснення. Здійснення вашого бажання, реалізація ваших задумок. Розумієте? Мені здається, що це одна й та сама людина, тому що тут знову говориться, що ви будете рішення приймати правильні, вірні, які приведуть вас до перемоги. І знову допомога йде. Якась людина вам буде серйозно допомагати у вашому зростанні. От ви якийсь прорив тут робите. От якщо раніше ви обертались по замкнутому колу, так, і якось допускали помилки, у вас якось не виходило продвигатися далі, в одних і тих самих обставинах оберталися, а не було розвитку, так? І тут допомога, бачите, допомога, і йдуть результати у ваше життя. Неймовірні результати. Нарешті буде виходити саме так, як ви хотіли, як ви мріяли, як ви бажали. Зміни великі на вас чекають в фінансовій сфері, розумієте? Це чудово. Ви розберетеся з усілякими своїми помилками, з підлістю і зрадою, також будете розбиратися, яка навколо вас оберталася, обмани, брехня, так? Було навколо вас багато ненадійних людей, і в колі цих людей, знаходячись в колі цих людей, мабуть, в таке болото і стало, ну, якби ваше життя. Ви ступали поряд і, як то кажуть, вимазували ніжки в цьому болоті. Хтось не бажав вам добра через інформацію. Ви заново будете відроджуватися. Це буде боляче, кажу одразу, це 100% буде боляче, і боляче буде дізнатися правду, так? Але через цю боль і через ці страждання Ви зможете, розумієте? Ви зможете відродитися з пепла. Ви зможете налагодити все навколо себе, повернути свої позиції, повернути ту удачу, яка колись вам посміхалася, а зараз відвернулася. І це кінець одного періоду і початок нового. Фінансовий канал поправляється через роз'яснення ситуації. Ви зрозумієте причину, чому вам раніше це не вдавалося. Тому що ви були оточені зрадниками, підлими людьми, розумієте? Жили в ілюзіях, жили в обмані. Можливо, довіряючи цим людям, ви і попадали в цю брехню. Але все коли-небудь закінчується, розумієте? Так, як було раніше, вже не буде. Просто не буде. Ця сторінка, вона буде перевернута, і ця історія закінчується. І тепер починається нове життя, новий етап. Ви залишаєте все, що було в минулому, бачите, карти підтверджують. І нехай ви не знаєте, що на вас там чекає, але ви відправляєтеся. Це буде правильне рішення, це буде мудре для вас рішення. Для того, щоб вибратися, для того, щоб викарабкатися з тих оков, в яких ви раніше знаходилися, розумієте? І, мабуть, люди, які оточували вас, якраз таки і вводили вас в цю стагнацію. Через них ви були в стагнації, розумієте? Таке відчуття, як начебто ви під мороком знаходилися, не розуміючи, що відбувається, не бачучи, що відбувається. Ви не знали, як діяти, як реагувати на ті чи інші обставини. І карти говорять, що через допомогу. Хтось вам допоможе і дуже серйозно допоможе. І ви зможете поставити крест на минулому і почати нове життя. Це новий етап, новий етап починається. Ви відкриваєте перед собою двері в нове. Ті можливості, які ви шукали і намагалися вийти на ті можливості, завдяки яким ви хотіли укріпити свої життєві позиції, фінансові позиції, так, зміцнити їх, ви їх знаходите. Ви знаходите і укріплюєте. Ви знаходите ці способи, розумієте? І буде перехід, буде перехід. Ви проясните всі причини і проаналізуєте обстановку того, що відбувається навколо вас. Ви від багатьох послуг будете відмовлятися, а з деякими навіть відмовитися від спілкування.
Зміни, вони будуть, вам їх не уникнути і вам їх потрібно робити вже зараз, для того, щоб опинитися на нових берегах можливостей. З великим розчаруванням, з великою образою в душі, бачите, ви зробите вибір на користь нового. З минулим ви тут прощаєтесь, бачите? Можливо, люди, з якими дуже довгий період часу ви спілкувались, і все змінилося. Все змінилося. І тепер це все повинно залишитися в минулому. У вас тут через викриття, знаходячись в колі цих людей, ви їм довіряли, так? Ви не отримували нічого взамін. Не було такої отдачі. Тому ви зрозумієте, що потрібно все змінювати для того, щоб опинитися в такому місці. Розумієте? В такому крутецькому, я б сказала, місці, тому що ви на це заслуговуєте. І це прописано в книзі вашої долі. Ви почнете управляти своїм життям. Ви будете хазяйкою чи хазяїном своєї долі. Тут, як начебто, знаєте, ви руйнуєте все старе, закриваєте двері, так, і ви починаєте будувати нове, новий простір, де ви там володар. Так, як ви цього хочете. Розумієте? Знаєте ще, що я можу сказати? Про що ще можна сказати? От мудрість. Так, вона до вас прийшла через ті болі, через ті іспити. Ви набрались досвіду і тепер можете самостійно управляти вашою долею. І тому обставини і новий світ, який ви будете будувати, отут ви вже будете хазяїном положення. Ви вже будете спиратися на себе, на свій досвід, на ті знання, які у вас є, і створювати той світ, в якому ви будете себе комфортно почувати. До нових берегів, от як хочете, бачите, ваше життя змінюється, дуже багато чого буде змінюватися, ви дуже багато чого усвідомите, проаналізуєте всю цю обстановку, яка вас оточує, так, і приймете рішення. Приймете рішення йти до нового, ні разу не жалкуючи, що залишилось в минулому, розумієте? Тому що там ви набралися досвіду, ви стали мудріші. Ви стали мудріші, і це зробило вас сильними і мудрими. І це прекрасно. І удача починає вам посміхатися, і фортуна йде в ваше життя. Тепер все буде так, як ви цього хочете. Ви хазяїн своєї долі. Прекрасний розклад сьогодні.
Сподіваюсь, вам також сподобалось. Ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а якщо ви хочете особисту діагностику, звертайтеся в телеграм-канал за номером, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.